Okay, let's go.
Назва нашої машини часу.
Велич світу!
Головний конструктор Саша Сорока.
Він розміщував конструкцію. Е, та помічники е, Настя Шевельова, е, Олексій Пастовень, е, Борисенко Мілана, е, Андрій Віняс, е, Настя Мельниченко та я, Гринюк Настя.
Машина часу може вмістити приблизно дванадцять людей.
Оце головна кімната. Вона подає електричество сюди, і сюди заходять люди і переміщаються в або майбутнє, або в минуле.
Ми, ми плануємо, ми плануємо переміститися в минуле, е, щоб допомогти іншим е, людям з минулого.
Наша машина називається Гіпертанк Fly. Складаємо ми її з конструктору LEGO. Вона потужна, велика, простора.
І вміщає приблизно шістдесят людей за один політ.
У неї є додаткові функції, а саме літати, стріляти і їхати. Вона, на ній можна поїхати, як на звичайній машині, тільки на чарівній.
В ній є мотор і сімнадцять крил.
Тож давай, а, на ній ми плануємо подорожувати е, в, е, на двісті років вперед або в часи трипільської культури. Тож давайте разом подорожувати.
Тож давайте разом подорожувати часами.
Наша команда хоче презентувати вам справжню машину часу. Ми склали її з деталей LEGO. Ми назвали її «Біла чайка». Вона складається з таких елементів, як кузов, панель управління з кнопками та екраном, енергетичний кристал, серце машини, турбіни, щоб рухатися у просторі. Біла чайка працює наступним чином. Обираємо рік, минуле чи майбутнє. Натискаємо головну кнопку е, запуску. Машина засвічується і подорож розпочинається. Усе залежить від фантазії пасажирів. Можна потрапити у е, рік динозаврів, а можна у минулі е, міста, на, на інші планети та навіть у інші галактики. Гайда з нами подорожувати у часі!